Всім привіт, мої любі українці, і не тільки. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, <laughs> буду вам дуже вдячна. Я куштувала плов, який приготував етнічний узбек. І я вам хочу сказати, ось ми, українці, готуємо плов не гірше. Тож поїхали!
Розігріваєте на пательні, додаючи рослинну олію. В мене ось такі два гарних шматки шиї свиної на ось такі середні кубики. І цей шматочок він повинен е, влізати в, ось так в руку і в рот. Зараз його підсмажимо до золотистої скоринки. Нарізаємо на півкільця. Так, підсмажується у нас м'яско. Займаємося морквою. Нам знадобиться досить нетоненька солома. М'яско знову підсмажимо. Дві головки часнику, пів столової ложки кміну, пів столової ложки барбарису, сіль за смаком і перчу чорним перцем. Ось така у нас краса на петельні. Додаємо нашу моркву. Вона повинна трошки обм'якнути. І тільки тоді закриваєте кришечкою. І так тушите п'ятнадцять хвилин. Ми займемося рисом. Півтори ось таких чашечки. Під холодною водою хвилин сім-десять. Запорука розкішного плову, щоб він у вас вийшов, це розсипчатий рис. Пройшло двадцять хвилин. Наш часничок, який теж вже м'якенький, імпортуємо на тарілочку. Викладаємо наш рис на м'ясо за смаком. До одної чашки рису дві чашки води. Ми кладемо наш часничок, який ми звідси витягали, гостру перчину. Додаю ізюм. Я його не замачувала, я його тільки помила. М'ясо дуже любить солодке. Накриваємо кришкою і більше не чіпаємо хвилин двадцять на самому маленькому вогні. У мене пройшло тридцять хвилин. Це просто витвір мистецтва. Він готовий. Дивіться, який рис. Повністю розсипчатий. А тепер робимо смертельний трюк. Притискаємо, можна над раковиною, щоб не було сюрпризів. І перегортаємо. І нехай потім узбеки скажуть, що у нас щось не так виходить. М-м-м, краса та врода. Тепер скуштуємо ось такий огірок. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене лайками, поширюйте. До побачення, бережіть себе.